Миша та жаба. Жили раз миша і жаба. Вони були собі щирими приятельками. Одного разу жаба й каже: "Нині буде весілля на тому-то боці ставу. Підемо туди". Миша налякалася та тихцем сказала, що вона не вміє плавати. "Е, це дурниця, — відповіла їй жаба. Я зав'яжу тобі мотузок довкола шиї та перетягну тебе через воду. Тільки не бійся". Миша повірила жабі та дала все з собою зробити. Але на середині ставка великий птах схопив мишу і проковтнув її. А потім побачив жабу, що звисала на шнурку, схопив і жабу та й з'їв її. Отже, нехай ніхто не дозволяє зв'язувати собі шнурок на шиї. Хоч би це хотів зробити навіть найкращий приятель і навіть з найкращих міркувань.